Вітаю, мене звати Анна, я представник фірми «Продукт». Сьогодні розповім вам, чим небезпечні паразити для домашніх тварин. Паразити – це організми, які живляться за рахунок господаря та завдають йому шкоди. Вони можуть викликати захворювання, знижувати імунітет, провокувати алергічні реакції та навіть призводити до летальних наслідків. Виділяють зовнішніх паразитів та внутрішніх паразитів. Розглянемо найпоширеніші види. До зовнішніх паразитів відносяться блохи, дрібні паразитичні комахи, які живляться кров'ю тварин. Укуси бліх болючі, викликають сильний свербіж, тварини розчухують сверблячі ділянки, внаслідок чого з'являються потертості, рани, виразки, а з часом облисіння. Слина бліх може спричиняти блошиний алергічний дерматит, який часто ускладнюється бактеріальними шкірними інфекціями. Блохи можуть бути проміжними господарями гельмінтів або механічними переносниками збудників хвороб, небезпечних як для тварин, так і для людей. Кліщі – дрібні членистоногі, які живляться кров'ю тварин, є переносниками збудників кровопаразитарних інфекцій, таких як піроплазмоз, він же бабезіоз, та хвороба Лайма, або по-іншому називається бореліоз. Волосоїди – мікроскопічні паразитичні комахи, що мешкають у шерсті і живляться частками шкіри та виділеннями. Викликають триходектоз, який характеризується свербіжем, випадінням шерсті, а також може ускладнюватись вторинними інфекціями, як і блохи можуть бути переносниками гельмінтів. Комарі – двокрилі кровосисні комахи, самки яких живляться кров'ю людей і тварин. Є переносником збудників багатьох хвороб, зокрема дирофіляріозу, гельмінтозу, який небезпечний для собак і котів. Інші комахи, наприклад, мошки, оси, гедзі, бджоли, викликають алергічні реакції. Гельмінти – загальна назва паразитичних червів, що викликають гельмінтози. Вони вражають різні органи, такі як шлунково-кишковий тракт, печінку, легені, серце. Трематоди – плоскі черви, уражають печінку, жовчні протоки, підшлункову залозу, легені. Багато з них небезпечні і для людини. Найпростіші – одноклітинні організми, що паразитують у шлунково-кишковому тракті собак і котів. Найпоширеніші види – лямблії, кокцидії, токсоплазми. Є причиною хронічної діареї тварин, призводять до розладів травлення, втрати апетиту, ваги. Особливо небезпечними є для молодих тварин. Паразити – це не просто неприємність, а серйозна загроза здоров'ю домашніх тварин і навіть людини. Своєчасна профілактика, обробка та ветеринарний контроль допоможуть запобігти небезпечним захворюванням і зберегти здоров'я улюбленців.